Підійдіть до цього з усією серйозністю. Кожен раз, коли викидуєте сміття, просто проговорюйте «міняю відходи на доходи». Наша підсвідомість робить своє. Думай і багатій. Ех. Це коротко про саморефлексію. Привіт! Сьогодні пропоную поговорити про одну річ, яка без перебільшень є, мабуть, найбільш впливовою на наше життя. Є абсолютно невід'ємною частиною всіх реалізованих людей, яка напряму впливає на нашу реальність. Кожен раз, коли викидуєте сміття, просто проговорюйте «міняю відходи на доходи». Ну а далі потік грошей, тємки-схемки, туди-сюди і все інше, що говорять нам ентузіасти криптоіндустрії. А якщо серйозно, мова йде про саморефлексію. І якщо вам цікава ця та інші тематики, які я висвітлюю на своєму каналі, велике прохання, підпишіться і поставте лайк, напишіть в коментарях вашу думку щодо цього. Повірте, я з особистого життя можу сказати, що відсутність навіть мінімального самоаналізу або роздумів про день, який пройшов, або якийсь певний період вашого життя, призводить до бродіння по колу і допущення одних і тих самих помилок. Наприклад, телефонувати колишній після келиху двох вина. Приведу наглядний і простий приклад. Уявіть двох учнів. Їм обом потрібно скласти один і той самий тест. Умовна кількість запитань – 10. Тест абсолютно ідентичний для кожного з учнів, і вони знаходяться в рівних умовах, тобто знання матеріалу дорівнює нулю. В цілому, як і у нас щодо правильності прийняття рішень в тих чи інших сферах нашого життя, коли ми тільки сюди приходимо. Один з цих учнів абсолютно не аналізує свої відповіді, результати тестів, відфільтровує все в пам'яті після того, як він його склав. Інший запам'ятовує, аналізує свої помилки, заглиблюється глибше у пройдений матеріал цього тесту. Очевидно, що учень, який проводить мінімальний самоаналіз, складе тест набагато швидше, але уявіть наскільки. Тож цьому учню знадобиться приблизно 5 або 10 спроб для того, щоб успішно скласти тестування. А у іншого, який складає тест, тикаючи пальцем в небо, піде на складання тесту приблизно 1 мільйон спроб. Тобто є вирогідність, що він його ніколи не здасть. Тепер інтерпретуйте це на власне життя. Як часто ви аналізуєте якісь ситуації або випадки всесторонньо? Чому вас щось могло задіти? Як би ви хотіли реагувати в майбутньому? Що ви могли б зробити для того, щоб уникнути тієї чи іншої ситуації? І що ви зробили сьогодні для того, щоб дійсно наблизитись до вашої мети, а не просто створювати вигляд зайнятості? І подібних запитань може бути багато, я думаю, ви уловили сенс. Ви можете провести невеликий челендж, дослідження, називайте як хочете. Запишіть на аркуші якусь невелику ціль, нехай вона буде чітка, досяжна, конкретна, і реалізація цієї мети буде обмежена певною кількістю часу. Наприклад, це може бути ціль схуднути на 2 кілограми до кінця поточного місяця, Завдяки невеликим щоденним тренуванням за методикою Табата і відслідковуванням калорій вашої їжі. Ви будете здивовані, але один лише факт запису вашої мети вже вас буде наближати до її реалізації, навіть якщо ви не будете постійно про неї думати і рефлексувати. Наша підсвідомість робить своє. Можливо, далеко не відразу це почне діяти, але повірте, нав'язлива думка в нашій голові набагато сильніша, ніж бажання похавати чіпсики перед сном у ліжечку. Але нас цікавить результат. Тому зафіксуйте вашу чітку мету і ваші роздуми щодо можливості її досягнення на папері. Щоденно вписуйте туди роздуми про те, що сьогодні вас відштовхнуло від досягнення мети, а що навпаки наблизило. Проаналізуйте те, яким чином ви реагуєте на ті чи інші тригери. Дійсно, гарні поради щодо чогось конкретного можуть давати люди, які відсторонені від ситуації і не мають емоційного впливу на себе цієї ситуації. Ви можете стати для себе таким радником. Деякі видатні постаті використовували метод порожнього стільця. Я думаю, ви чули таке ім'я, як Наполеон Гіл, автор книги «Думай і багатій». Він уявляв нараду директорів за круглим столом з приводу того запитання, яке його бентежило. Уявно збираючи відомих постатей за одним круглим столом, він намагався з ними подумки порадитись і думати про те, що б вони могли йому сказати. Таким чином, він намагався розгледіти конкретну ситуацію з боку, начебто очима інших людей. Конкретно з цим прикладом потрібно бути обережним, тому що можна поїхати. Це лише один із прикладів можливих варіантів саморефлексії. Ви можете вигадати власний. І одна невелика, але вагома річ – робіть це все на папері. По-перше, це дасть вам можливість більш чітко формувати власні думки, а по-друге, це дасть вам можливість відслідковувати власний прогрес. В цілому пробуйте, адже найгірше, що ви можете зробити для себе і для власного життя, це не вчитись на помилках.